Такий мінчачок з документами. Правда, у документах він жовтий. Номер рами. Ай, паршиво видно. Ну, коротше, номер рами співпадає. Шильдик, по-моєму, теж. Не пам'ятаю, що там з шильдиком. На ньому зараз нема карбюратора. Ну, він так ото дуги зняті, там сідушка тільки просто лежить, крило заднє там отако, що його треба все то карбюратора додамо. В ньому треба всю повністю робити проводку. Як її просто нема. Дротів нема навіть. Заводитись, їхати він теоретично мав би. Бо він, ну, відео я бачив, як він їхав. От. Ну, от така картина. Задня резина класна. От. Так він приблизно виглядає. От. Такий собі мінчачок. 12-вольтовий.